Тут іще дещо добавлю до того, що було попередньо сказано у своїх відео про поліцію, про голову ОТГ Миролюбне Москалюка, да, про слідчого це поліції Старокостянтинова Діми Кулібаби, про участкового Олега Атласюка. Щас я скажу. Так от, Діма Кулібаба, закон про поліцію хоча б читай. Стаття 28, частина 2. Поліцейські несуть персональну відповідальність, дисциплінарну, адміністративну та кримінальну за вчинені ними діяння, що призвели до порушень прав і свобод людини, пов'язаних з обробкою інформації. Ти, хлопчику, фотографував мене на свій телефон, а це прояви прямої корупції, понятне діло. І кидав, щоб всі люди бачили в новини Старокостянтинова, і писав, що я сякий такий. Так? 26 числа 2, февраля 22 года ти це зробив. Через то люди дивилися і мене считали преступником. Ніхто допомоги не надавав. Даже води не хотіли дати. Преступники, представляєш, що ти наробив? О, який же я преступник? Я зовсім не преступник. Мої діти на фронті, а ти гнида тут. Вони захищають не тільки Україну, но і тебе, паразита. Да. Так що думай про це. Поверни мені, Діма, телефон, який ти взяв 2 серпня. Спочатку в мене його забрали тут же 26 лютого 22-го. Він в тебе був 4 місяці чи більше даже, бо ти мені його в червні повернув, то ми в тебе випросили, бо там же ж наші сімейні фотографії, всі, понімаєш, більше 100 штук. Там, ну, телефон, ну при чому тут телефон був? Ти нам отдав, но дома я подивився вже на Фейсбуки аватарки, вже не моя фотографія була, а Сталіна. І написано Василій Сіпар. Був Василій Михайлович, став Василій Сіпар. Та мать ті, нехай воно так і було. Місяць він в мене пробув, я у Фейсбук кинув ото, що творилося, да, що Олег Москалюк вас всіх наняв, щоб мене залякали, судили, били і все проче, вбивали. Так він опять тебе визвав, і ти приїхав за Атласюком, ще з одним членом, з пістолею, да. Нас обзивали тут із совками, все проче. Да ми совки країну збудували. Да, зробили. Було країна нормальна. А ви її розбазарюєте. І вже розбазарили. Так от, поверни мені телефон таким і рішення суду виконай від 11 серпня 22 року повернути мені телефон, а ти вже 3 роки не вертаєш. Поверни такий, який брали 22 лютого, чистенький, без єдиного п'ятнишка. Дві сім-картки, карта пам'яті на 16 гігабайтів, новенький, без царапинки, все. Поверни. Иначе буде. Понятно, що будемо судитися, Діма, за все будемо судитися. За те, що ти мені зброю приплів, нарізну яку-то де-то, а гладкоствол не входить до заборони, наприклад, 263 стаття, читайте, заборона на хранення там чи що, окрім гладкоствольної мисливської. Дорогой ти мой, а? Добре читай закони, а ти мене по то тягнув. Боєприпаси, да я мисливець, я ж тобі показую, яким в мене може бути заборона на боєприпаси, на все. Між прочим, дріб, гільзи, там всякі кулі, пижі, все воно не входить у боєприпаси. Це не боєприпаси. Читай закон про зброю. Понімаєш? Отак то, Діма. Читай закон про зброю. Гладкоствол не входить в 263-ю. І переробка не входить туди. А ремонт, читай закон про зброю. Чого ж ви такі тупорилі? Закон про зброю читай. Понімаєш? Закон про зброю. Стаття 2, частина 1. Читай. Які пристрої, гладкостволи входять. Да, всякі пристрої. Аби були тільки для стрільби вони годні, а не для того, щоб мішати в каструлі борщ. Добре читайте закони. Ну чому ви такі тупі стали? Ну давай, головне все, я тут сказав, так що дивися. Мені все одно. Ну, щоб мені телефон був. Або його компенсація. Понімаєш, за такий телефон, як 13 тисяч він ще стоїмостю гривень. Поверни мені, чи 15, що то таке. Компенсуй. Но мені заляпане, обчморгане мені не потрібно, то його гидко в руки брати. Ферштея, я думаю, ферштея, щоб не дійшло діло, бо я буду все одно судитися, нас же обікрали. Якщо не компенсують те, що вкрали, і не повернуть те, що вкрали, будемо на суд подавати. Як Москалюк поверне отих 5 тисяч баксів, да плюс ще 1000 баксів за ствол, який в мене Атласюк взяв, я зараз отдельно це все зроблю. От тоді будемо судитися, якщо він не компенсує за завдану нам шкоду, матеріальну шкоду. Про моральну я вже мовчу. А коли дійде до суду, то буде й моральна шкода. Ферштея, ферштея. Так що телефон ти в мене тут взяв дома, ти мені додому його привези. Привези мені додому телефон. Діма Кулібаба.
Отак то. Давайте не будемо сваритися. Я не хочу вас судити, я не хочу судити. Но ви мене винуждаєте це робити. Нас винуждаєте. Скоро будуть. Скоро прийдуть хлопці з фронту. Війна не завжди. Не завжди ви будете королями. Підождіть трошки. Закінчиться оце все, мир поприходять. Що ви будете тоді казати, що ви будете тоді робити? Понимаєте? Ото. Інтересно буде, да? Ну все. Телефон. Телефон привези. Привези, Діма, телефон. Купи або гроші. 15 тисяч привези. Я куплю собі новий. Ферштей, ферштей.